Цікаві факти про українську мову. Перше. Сучасна українська мова має близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів. Друге. За лексичним запасом найбільш близькою до української мови є білоруська – вісімдесят чотири відсотки спільної лексики. Далі йдуть польська і сербська – сімдесят відсотків і шістдесят вісім відсотків відповідно. І лише потім російська – шістдесят два відсотки. До речі, якщо порівнювати фонетику і граматику, то українська має від двадцяти двох до двадцяти дев'яти спільних рис з білоруською, чеською, словацькою й польською мовами, а з російською тільки одинадцять. Третє. В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків, один з яких кличний. Четверте. чотириста сорок восьмий рік. Візантійський історик Пріск Панійський, перебуваючи в таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України, записав слова «мед» і «страва». Це була перша згадка українських слів. П'яте. Українську мову в різні історичні періоди називали по-різному: проста, руська, русинська, козацька тощо. Історично найуживанішою назвою української мови до середини дев'ятнадцятого століття була назва руська мова. Шосте. В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру П. Сьоме. Найменш уживанішою літерою українського алфавіту є літера Ф.
Восьме. В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово «горизонт» має дванадцять синонімів: обрій, небозвід, небосхил, краєнебо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай, овид. Дев'яте. Назви всіх дитинчат тварин є іменниками середнього роду. Теля, котеня, жабеня. Десяте. Українська мова багата на зменшувальні форми. Зменшувальну форму має навіть слово вороги, вороженьки. За різними даними, українська мова займає двадцять п'яте або тридцять друге місце за кількістю носіїв серед найпоширеніших мов у світі. Для тридцяти шести — тридцяти семи цілих п'ять десятих мільйонів осіб українська мова є рідною. Загалом у світі від сорока одного до сорока п'яти мільйонів осіб володіють українською.